Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на липень 2025 року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 липня планета Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки. І це для вас буде третій сектор гороскопу. Давайте розберемо, що таке планета Венера. Венера – це добра планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. А третій сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за комунікацію, за транспорт, за поїздки недалеко, за підписання документів. Отже, якщо у вас буде, наприклад, поїздка кудись недалеко, ви зібралися з друзями на дачу їхати, чи, наприклад, на озеро, то це означає, що ця поїздка буде приємною, вона вам сподобається, у вас будуть хороші емоції після неї. І, знаєте, всього буде достатньо. Там, наприклад, якщо ви зібралися там смажити м'ясо, рибу, овочі, всього буде достатньо. Тобто ви не будете відчувати, що ви там зібралися і, не знаю, багато витратили і так далі. Тобто для вас це буде комфортно. Так само, що стосується, наприклад, якщо ви працюєте продавцем техніки, оскільки третій сектор теж відповідає за техніку, за транспорт, за підписання документів. Це означає, що у вас буде багато клієнтів в цьому місяці, коли Венера увійде в третій сектор. Також, якщо ви не дотичні до цього, наприклад, просто ви планували собі придбати техніку, то це можна робити до середини місяця. Або це стосується покупки нового автомобіля. Це теж можна робити до середини місяця. Однозначно, якщо ви працюєте в сферах продажу техніки, транспорту, ви працюєте з документами, то цей час, коли Венера буде в третьому секторі, принесе вам хороші фінанси. А якщо ви не працюєте, просто ви можете бути як клієнт. Або це ще може бути знайомством в поїздці, або коли ви на якійсь діловій зустрічі, ви можете з кимось познайомитись, якщо для вас це, звичайно, актуально. Наступне – це Нептун, адже з 4 липня по 10 грудня Нептун буде в ретроградному русі. Нагадаю, що Нептун вже перейшов в знак Овен, Хоча він в Овні, зараз буде в Овні, а потім трошки ще повернеться в попередній знак, знак Риби, а потім вже в 26-му році увійде в Овен до 2038 року. Цикл Нептуна плюс-мінус 14 років. Але зараз, поки він знаходиться в вашому знаці, в вашому першому секторі, і весь цей час він буде ретроградним, давайте розберемо, що це означає ретроградність планети Нептун. Взагалі, планета Нептун – це планета, яка відповідає за наші мрії, за релігію, за містику. І в якому секторі знаходиться Нептун, це означає, в нас в цьому секторі трошки є багато фантазій. А в вашому випадку ці фантазії будуть стосуватись вас особисто, вашої особистості, вашого я, там, як ви виглядаєте і так далі. Коли Нептун в першому секторі знаходиться, це може навіть давати вам певну самовпевненість. Ви можете думати, що ви найбільш стильна особистість, ви класно виглядаєте, так як ви робите, так як ви працюєте, ніхто ще не вміє, ніхто ще цього до вас не знав. Тобто це дає Нептун. А коли Нептун йде в ретроградному русі, ці фантазії і ілюзії трошки спадають. Тобто <clears throat> ретроградний рух цієї планети, він нам не шкодить, він навпаки дає нам більше усвідомлення. Ми можемо чітко бачити реальність, чітко можемо розуміти реально свої сильні сторони, свої слабкі сторони, питання, в яких нам потрібна допомога. Тобто це вам допоможе зрозуміти Нептун протягом наступних 5 місяців, адже стільки він буде здійснювати свій ретроградний рух. Тобто він може вам допомогти саме усвідомити себе, тому що він знаходиться у вас в першому секторі гороскопу. Наступне це Уран, адже 7 липня Уран змінює знак і переходить в знак Близнюки. Взагалі він останніх 7 років був в знаці Телець. І тут увага! В знаці Близнюки Уран буде перебувати з 7 липня по 8 листопада поточного року. Потім він повернеться в знак Телець, а вже з 26 квітня 2026 року він буде в знаці Близнюки до 2033 року. Тобто практично 7 років, 7 років цикл Урана. І це для вас буде третій сектор гороскопу. Взагалі, Уран – така планета, яка любить руйнувати і на місці зруйнованого побудувати щось нове. Взагалі, Уран – це планета інновацій, це планета молодих людей. А для вас це буде третій сектор гороскопу, і це означає, що саме по третьому сектору у вас будуть зміни. Третій сектор – це сектор також, який відповідає за родичів. Може бути так, що протягом цього часу ви припините спілкування з кимось зі своїх родичів, особливо це брати і сестри. Може бути так, що ви будете, ну, знаєте, ще перестанете з кимось спілкуватися, чи це можуть бути там колеги по роботі, чи це ще можуть бути інші якісь люди. Це ще може бути так, що протягом цього часу ви будете розумітися, розбиратися в документах. Наприклад, ви зареєстрували ФОП і тепер будете розуміти, коли вам подавати звітність, коли вам подавати податки, ви будете в цьому розбиратися. Тобто Уран в цих сферах принесе певні трансформації для вас. Наступне – це повний місяць, який відбудеться 10 липня в знаці Козеріг, і це для вас 10-й сектор гороскопу. Повня нам завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок, а 10-й сектор говорить нам про якийсь результат, який ви можете отримати в сфері своєї роботи, в сфері своєї кар'єри. Наприклад, ви працювали з клієнтом і ви виконали своє замовлення, і зараз ви отримуєте гонорар, винагороду за пророблену вашу роботу. Звичайно, це ще може працювати як звільнення з цієї посади, яку ви займали. Це також може бути, що стосується як і завершення проекту, як і завершення якогось циклу вашої діяльності, там, чи, можливо, ви припините працювати з певним вашим поставником, чи ще щось. Ну, тобто такі речі можуть бути. Наступне, значить, це Сатурн. Адже Сатурн, який транзитом проходить по знаку Овен, Сатурн же теж змінив знак, по вашому першому сектору з 13 липня по 28 листопада, тобто 4 місяці, буде ретроградним. І ще хочу сказати, що якщо якісь планети рухаються ретроградно, це не проблема, навпаки, вони нам допомагають багато чого усвідомити саме в собі. Сатурн, звичайно, це планета дисципліни, планета карми, це наш вчитель. І він багато чого нас вчить. В вашому розумінні, коли Сатурн буде рухатись ретроградно, ви як дивитесь всередину себе, тим більше це ваш перший сектор гороскопу, ви знаєте, якби думаєте більше про свою душу, про своє ментальне здоров'я. Наприклад, ви думаєте, там, я хочу спілкуватися з цією людиною чи ні, я хочу там з цією коліжанкою піти на каву, чи я не хочу. Наприклад, для мене це ок, чи для мене це не ок. Що для вас комфортно, як би ви хотіли прожити це своє життя, як би ви хотіли, щоб проходив кожен ваш день, де у вашому графіку час для себе і так далі. Тобто він допомагає вам це все усвідомити, але разом з тим ви повинні зрозуміти, що Сатурн – це планета дисципліни. Люди, у яких проблеми з дисципліною, які не вміють вчасно прийти на зустріч, які не мають такої дисципліни в побуту, там, не знаю, розкидують свої просто речі по квартирі, не можуть там прибрати за собою посуд чи так далі, то цим людям буде дуже складно в Сатурні, в першому секторі, тобто в вашому знаці. І Сатурн, звичайно, буде вчити вас дисципліні. Наступне це, значить, Меркурій. Адже починаючи з 18 липня по 11 серпня, зараз зрозумієте, про що я говорю, звичайно, Меркурій буде ретроградним. І ретроградним він буде в знаці Лев, тобто це п'ятий сектор гороскопу. Теж ретроградності Меркурія не потрібно боятись, потрібно просто слідувати певним рекомендаціям, що бажано робити в цей період, а що не бажано. Що не бажано, це вже просто всі знають, купувати нерухомість чи рухоме майно, купувати техніку, починати щось нове, все. Що краще персонально для вас в цей період? Так як цей період буде проходити у вас в п'ятому секторі гороскопу, а п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за дітей, за наші хобі, за бізнес, за коханців, за якісь бойфрендів чи жінок, які були у вас в минулому. І це означає, що вони можуть вийти на зв'язок, якщо ця історія вам близька, можливо, там півроку назад, рік назад, або навіть 3 місяці назад. Все, що відбувалося, до речі, в попередній час на ретроградному Меркурії, може і зараз так само працювати. Тобто хтось може з вами зв'язатися, вийти на зв'язок, і, можливо, ви захочете продовжити ваш роман чи вашу комунікацію і так далі. Якщо для вас це не актуально, це Може бути так, що ви будете займатися питаннями, які стосуються ваших дітей. Це може бути питання, що дитина хоче ходити на якийсь гурток, на який вона ходила раніше. Це може бути бокс, це може бути в'язання, це може бути малювання. Ну, тобто це те, що цікаво саме для вашої дитини. І ви можете будете їздити, возити дитину, значить, на цей гурток. Це може бути так, що ви захочете в цей період часу згадаєте, от я колись там, наприклад, малювала, і мені так цього бракує, так далі. Або раніше ми часто, наприклад, ходили на виставки, в музей, в галереї, і ви б хотіли це теж впровадити в ваше життя, можливо, у вас виникне така ностальгія. Це все ретроградний Меркурій. Наступне – це Сонце, адже 22 липня Сонце змінює знак і переходить в знак Лев. Це знову ж таки для вас п'ятий сектор гороскопу, і він запалить цей ваш сектор. А це сектор, який відповідає за бізнес, за дітей, за любовні зв'язки і так далі. Тобто, що кому ближче по його ритму життя, по його сценарію життя, то у вас буде. Тобто у вас на це буде багато енергії і сил. Наступне, значить, це новий місяць, який відбудеться 24 липня, знову ж таки в знаці Лев, і знову ж таки у вас в п'ятому секторі гороскопу. Новий місяць від кореня нове, це означає, що щось нове увійде в ваше життя. Це може бути нові діти, ви дізнаєтеся, що ви вагітна, чи якщо ви чоловік, ви дізнаєтеся, що ваша дружина, чи ваша дівчина вагітна, чи, наприклад, ви просто можете познайомитись, наприклад, з чоловіком, в якого є вже діти, чи з жінкою, в якої є діти. Тобто, якимось чином діти увійдуть в ваше життя. Ну, але це може бути якісь нові діти, які ви не знали раніше. Це вже не діти вашої коліжанки, там, це нові якісь. От, це що стосується так само бізнесу. Можливо, хтось вам запропонує відкрити спільну справу, спільний бізнес, цим займатися, працювати. От, це може бути так само хобі, що у вас з'явиться нове захоплення, тобто щось нове по даному новому місяцю увійде в ваше життя. І останнє вже в цьому відео, це те, що 31 липня Венера знову ж таки змінює знак і переходить в знак Раки. Це для вас четвертий сектор гороскопу. А це означає, що у вас будуть відбуватися різні благосні справи по четвертому сектору. А четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце проживання нашого. І по Венері це означає, якщо ви планували там купити нерухомість собі, ви можете купити там для себе класний варіант, вибрати просто неймовірний, який вам буде підходити і по ціні, і буде враховувати всі ваші потреби. Це може бути також, що ви кудись переїдете, теж орендуєте класне для себе житло, яке ви шукали, або продасте свою нерухомість, яку ви давно хотіли продати, і отримаєте за це фінанси. Ось такий гороскоп чекає на вас в липні, Овни. Хочу, щоб ви звернули увагу, що за цих півроку 2025 року практично всі вищі планети і соціальні вже змінили знак. Я говорю і про Сатурн, і про Юпітер, і про Уран, Плутон в минулому році це зробив, і про Нептун. Тобто, ви знаєте, як відбуваються такі масштабні зміни, і я думаю, скоро ми все більше і більше будемо їх відчувати. Тому дякую вам, що дивитесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.